Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. І так, без віри догодити Богу неможливо. І Бог все зробив, щоб у нас була віра. Догодити Богу, це, перш за все, це означає прийняти від Нього. Прийняти Його благість, прийняти Його милість. Тобто без віри неможливо прийняти Його благість, Його милість. Да, вона все одно діє в житті людини. Ну і дійсно, коли ми вірою це приймаємо, і це більше, ніж просто манна з неба. Без віри, да, або можна так сказати, вірою ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа. Вірою ми приймаємо ім'я Ісуса, помазання від Духа Святого, зцілення, служіння. Все це ми приймаємо вірою, ми дійснюємо це вірою. Наше відношення з Богом – це відношення віри. Наше общне спілкування з Богом – це віра, якою ми живемо, якою ми ходимо. І ця віра, вона в серці, вона в наших устах, вона в наших вчинках. І звідси питання, чи випробовує Бог віру? Чи випробовує Бог віру? Да, випробовує. Як? Він дає своє слово, і він дивиться, що людина буде робити з цим словом. Він дає якесь завдання людині, і він дивиться, чи виконає це завдання людині. Він відкриває свою волю людині, і він дивиться на це. Це є випробування віри. Бог дивиться на серце. Він бачить віру в серці. Віра, вона не в плоті, вона не в душі. Тому він не випробовує якимись плотськими методами, емоціональними методами, чи вірить людина. Труднощі – це не спосіб Божий випробувати віру в людині. Да, Біблія говорить, що випробувана ваша віра була драгоцінніша за золото. Ну там не говориться, що Бог буде випробувати нашу віру, що Бог буде нас поставить нас в якісь складні обставини, щоб подивитися, вірили ми. Ні. Обставини прийдуть і без Бога, тому що в миру є гріх, є сатана, є злі люди. І Бог це не використовує, щоб побачити, вірили ми. Віра допомагає нам проходити труднощі. Да, проходя труднощі, ми розвиваємось в вірі. Амінь.